Який найдорожчий подарунок, який ти дарував?
Кому? В цілому загалом?
В цілому загалом і окремо дівчині.
О, дівчині. Слухай, ну я, в принципі, своїх дівчат не задарював ніколи подарунками. Це там тисяча-дві тисячі доларів, якщо ми не рахуємо там десь е, відпочинок, е, куди ми їздили двоє, тому ми його не рахуємо. Але це набагато більше, ніж дві тисячі доларів. А якщо казати в цілому про подарунки, ну, мамі от із нещодавнього зимою подарував е, певні е, процедури, три з половиною тисячі євро одна процедура. От.
Слухай, ну ти кажеш, дівчатам не задарював тисячу-дві тисячі доларів.
Да.
Ну це теж такий подарунок.
Просто зараз дуже багато соціальні мережі, вони викривили е, в цілому відчуття ось цих от подарунків, відносин, хто що кому винен і всі інші моменти. І тому ем, там для багатьох дівчат зараз в уяві нормально, коли для них е, просто там дарують подарунки, там, не знаю, Cartier за п'ять-шість тисяч доларів, просто залицяння, а не це там твоя дівчина чи дружина. От. Я ніколи не брав е, якимись подарунками, задарюваннями. Я завжди намагався виїхати на якійсь харизмі, почутті гумору, відношенням в цілому до дівчини.